Всім привіт! Думаю, ви вже здогадалися по прев'ю відео, чому Дорс може вернути популярність. Ну, і за нового обновлення. В ньому додали ранги. А в цих рангах є всі монстри, всі предмети та нові локації та нові предмети. А також обновився магазин Дорсу. Але це інше відео. Що нам додали нового в Дорс? Ранги. Це апрельське обновлення, яке буде не дуже довго, я так думаю. Отут написано April Fools. Значить, на 1 апреля. А як ми знаємо, ці всі івенти, ну, не дуже довго йдуть. Ну, 2-3 неділі, може, і місяць. Але якщо розробники Дорсу вирішать залишити ранги, навіть і зробити для них отдільну кімнату, от, наприклад, тут, то я думаю, популярність, ну і не як, звісно, ті рази, що 100 тисяч, як він вийшов, але 40-50 тисяч, впевнений, должен буде повернути. Так що все буде залежати від розробників, як вони захочуть, так і вони і зроблять. Але ранги, хочу я так сказати, дуже весело. Можна пограти з друзями, там весело, дуже-дуже весело. Тому я думаю, що їх повинні будуть залишити, але на 90% впевнений, що їх приберуть, бо це April Fools, апрельське оновлення. Але я дуже-дуже надіюсь, що його не приберуть і будуть його далі оновлювати та додати більші Оновлення для Дорсу. Але колись їм вже треба буде зробити третій етаж. Так що я думаю, поки ми будемо в рангах, то розробники будуть старатися робити хоч і потроху, но третій етаж. Так, замок. Я дуже-дуже сильно надіюсь, що його залишать, ну, назавжди. Бо ранги — це дуже прикольно. Тому будемо чекати нових новин від розробників. Так що це як вони вирішать. Я коли зайшов, то був дуже шокований, що тут нове оновлення. Да й зіграв. Дуже класно, дуже прикольно. Вам також стоїть зіграти в це оновлення, тому воно дуже класне. А про магазин, що там додали, то вже інше відео буде. Тому на цьому все. Я потім ще зроблю відео про це оновлення. А на цьому все. Всім пока-пока.